Всім доброго здоров'ячка! Ви на каналі Авто Артіст. І я думаю, сьогодні треба якось уже об'яснити, пояснити, чого ж мене так довго не було на каналі, чого не виходили відео. І що в мене таке сталося. Зараз потихесеньку якось будемо починати. А сталося що? А сталося те, що щось дожилися ми до ручки. Денежки ні на що не стало хватати, щось ціни так попідскакували. І я повністю розвернув своє життя в іншому напрямку, звільнився з роботи і поїхав працювати в інше місце. Поїхав я працювати, значить, працюю зараз за 100 кілометрів від дому. Працюю в лісі, грузим дрова. Таке. Значить, також допомагаю товаришу на полях. В нього є трошки земельки. І таке кропимо. Зараз якраз сойку покропили, закончили. Підживу вносити. Потихесеньку, помалесеньку працюємо. Также мені дали будинок. Также я, помимо того, що там працюю, тут ще коло будинку теж роботи хватає. І травичку покосити, і хватає коло хати завжди роботи. В общем, живу собі та й живу. А зараз покажу вам, де я живу, що мені попало, де я живу. От така от мені досталась хатинка. Банька є, криничка, зелена липка стоїть. Дров привезли. Гаражик. Ну, такое. Живи і радуйся. Може, вікна на цьому тижні поміняємо. Потихеньку буду працювати. Дасть Бог, заберу її собі. Та й будемо жити. Мала росте. Це ми станцію ставили водяну до криниці, пооставалось трохи.
І що ми тут маємо? Тут у мене кушаю я. Тут же і сплю поки що. Одна комната, кухонька і друга комната. Офігенно. Хата тепленька. Хата теплесенька. Ось що тут є грубочка. Грубка. Оберемок укинув і жара. У нас такі, зараз ви ж бачите, таке літо, що треба топити. То якраз трошечки вкинув і вже тобі жарко, вже тобі не холодно і держить вона ідеально. Отакі от справи. Коротше, живемо, працюємо. Що по поводу роботи? Зранку на роботу в ліс. Закончили в лісі працювати, на трактор і в поле. А це ми на полі. Сонечко сідає, красота. Один тракторець стоїть, другий там в полі кропить. В общем, працюємо. Потихонечку працюємо. Але гарно. Краса. Тепер по поводу липи. Зелена липа стоїть. Зелена липа не то, що стоїть, вона ганяє, вона виручає, і людей забирає і довозить нас до роботи. Не без ексцесів, звісно. Не без ексцесів. Трохи вона такого ритму не видержує. Ну, це таке. Це таке. Я думаю, про зелену липу ми вже тоді в наступному відео. Що з нею було, чи що з нею сталося, які вилізли неполадки. Це вже в наступному відео. От так от круто в мене повернулося життя.
Рішив я перегорнути одну сторінку свого життя і відкрити другу сторінку. Поки що все нормально, наче по здоров'ю витягую потихеньку. Хлопці адекватні, все добре, помагають, підказують. Будемо пробувати ще так. Попробуємо. Дасть Бог, все вийде. Саме головне, що всі понімають, всі підказують, всі допомагають. Ну, на співробітників мені везе, на колег дуже по житті. У мене завжди якось попадалось, боженька давав хороших людей на дорозі мені. Так що будемо надіятися, що все буде хорошо. Ну що ж, приблизно щось трошки я показав, що будемо ще робити, буду доснімати, показувати. Що по липі ми на слідуючий договорилися з вами, що на слідуюче відео ми подивимося, що з нею случилося. І, в принципі, на сьогодні, мабуть, буде все. Відео не маленьке, невелике, але ж, ну, таке, ознакомительне, так сказати. Потому що обживався, привикав до роботи, туди-сюди, місяць пролетів і не замітив. Час неділя, є трошки часу, то вирішив трохи зняти, трохи показати. Будемо жити. Все. А пока, всім пока.